Скажіть, будь ласка, яким чином ви збираєтесь повертати Крим в Україну? Що буде зроблено і коли?
Українською владою буде застосовані всі важелі, які знаходяться в її розпорядженні. Юридичні важелі. Ви знаєте, що зараз підготовлена робоча група, яка завершує підготовку позовів в цілу низку міжнародних судових інстанцій. Починаючи з Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй, для цього має бути рішення Генасамблеї, і попереднє рішення Генасамблеї, яка сто країн підтримала українську позицію, дають нам суттєві підстави для оптимізму. Будуть підготовлена низка по майновим іскам, починаючи від порушення морського права і завершуючи Стокгольмським арбітражем, і вплоть до Міжнародного суду з прав людини в Страсбурзі, де ми маємо захищати порушені права українців під час агресії, під час захоплення Криму. І е, не в останню чергу ми маємо перемогти економічне змагання. От я під час е, виборчого туру достатньо багато часу провів на Херсонщині. І можу вам стверджувати, що я буду щасливий, коли по цей бік адміністративного кордону, е, за Чонгаром, фермер на Херсонщині буде мати більший доход, значно менші ціни, буде мати демократію, буде мати свободу, буде мати право подорожувати по Європейському Союзу без віз, буде мати велику кількість туристів на е, узбережжі Азовському Херсонської області. А по цей бік буде незрозумілий статус незрозумілих громадян, відсутність туристів, відсутність демократії, заоблачні захмарні ціни. І врешті-решт, коли ми виграємо змагання за розуміння кримчан, це буде ключовим елементом нашого повернення Криму. Не останню чергу тут будуть грати міжнародна солідарність і координація міжнародних зусиль наших партнерів по поверненню статусу кво. Бо Росія, Україна і весь світ зараз вже заплатили надзвичайно високу ціну за цю кримську авантюру.